Всім привіт! І як я обіцяв, після стрижки я покажу, як виглядає моя клубничка. То, що я стриг своїм методом за допомогою серпа. От уже пройшло 2 неділі. Листок весь шикарний. Клубника росте, і плюс вона вже ще й кидає нові молоді вуса, які будуть ще можна з них буде взяти розсади. Ось. Так що стригти її треба в будь-якому випадку, тому що так як не пострижеш, дуже багато на листках старих остається і якісь болячки, не якісь, а різні болячки залишаються і, ну, потім погано. Я так вже пробував не перший рік. Стриг. Перший рік, звісно, дуже боявся, не знав, як воно буде, але потім вона якби через 2 неділі, на третю неділю вже пустила новий лист, гарний, молодий, який я постійно робив обробки від кліща, від болячок. І ось вона має вже отакий вигляд, вже зеленіє. Дуже все гарно виходить. І сьогодні ми робимо, я верніше роблю нову ділянку під нову посадку. Я з цієї своєї ділянки першої взяв розсаду вуса на касету. І вже в мене вона там в розсаднику далеко там вже підходить, вже формуємо гряди і будемо висаджувати нову ділянку. От. І хотів сьогодні вам показати, як я наращую, <laughs> господі, нагортаю бугри з допомогою такої приспособи, яку я зробив сам. Дві доски, висота яких 15 см, тобто ширина. І просто накидаємо землю, саму цю основу. Ну, я вже тут накидав лопатою, накидаємо сюди землю. Потім в мене є такий трамбовщик, який я теж зробив з підручних дома матеріалів. Ну, бо я багато дивився роликів на Ютубі, що там хто як нагортає, хто мотоблоком з допомогою кунчиків, хто робить, відмічає якимись нитками міждуряддя, рядки. Тут все просто. Я собі відміряв від краю там міждуряддя 60 см і роблю 60 см грядку. І так і постепенно собі нагортаю без ніяких ниток. Все рівненько виходить, грядочка висока. Можна подивитися.
Тут виходить ширина її 60 см, і тут по краях буде 30. Ну, і метр пленка метр 20 з перфорацією йде. У мене, я брав Джіднігаровську. Хороша пленка, вона все дуже гарно показала. <clears throat> Вже в мене другий рік і тьфу, то що треба. І от ми з допомогою такого трамбовщика трамбуємо цю землю. Трамбуємо. Вибачайте, не можу показати зі сторони, бо працюю сам. Ось трамбуємо. Трошки втрамбували. І беремо нашу приспособу і перетягуємо донизу далі. Ось так. Опа. І потягнули. Все. Ось нове місце є вже під грядку. Ой, для насипу землі. А ось цю ми встаємо. І тепер то ми робили повздовж, а тепер поперек. І так само трамбуємо. І все дуже хорошо виходить. Ну, показувати легше, робити важче. Самому тим більше дуже тяжко. Але нічого, так потихеньку. Тут нас небагато. 13 соток землі. Да, і перед цим я хотів сказати, що я обходив, у мене там було, ну теж, ну так, тут нічого не садилося на цьому городі, я його перефрезував у два сліда мотоблоком. Земля трошки постояла, бур'ян повибивав, підсох, я обробив біологічним препаратом саму землю, це Костерн, плюс Граундфікс я дав. Ну і ще додав мікохелпа, це все з біології. Зарядив землю, щоб скоріше залишки, так сказати, залишки бур'яну скоріше б розклалися в землі. Ну і заодно будуть як удобрення. Вот. І потім от зараз я як проходжу, починаю нову грядку, я ще раз проходжу, вже заглибляю фрезою. Ну, відміряв собі, де мені там від грядки до грядки, там 60 см фрезою пройшов, поставив свою приспособу, накидав, трамбував, передвинув, накидав, трамбував, передвинув. Ну і так і потихеньку, думаю, зробимо. Ну, в день одному реально це дві грядки. Ну, важко трошки, звісно, дуже на спину тяжко, але так і будемо робити, що робити. Поки тепло, поки ще є можливість, треба садити, тому що розсади хватає.
Цього року я садю, у мене всі сорта КСД. Йдуть там Амі, Квікі, Румба, Алегро. Румба дуже цього року показала на Вінниччині себе дуже хорошо. Сподобалася мені ця ягода, гарна, крупна, солодка, ну взагалі питань до неї немає. Ну, для того, щоб вона була гарна, теж треба попрацювати трішки. Ну, все, може, в кого якісь ще будуть ідеї на рахунок нагортання грядів, пишіть, кажіть, буду радий кожному, так сказати, як кожній думці вашій. Все, всім гарного дня, будьте здорові.